Ну, хамончик ми продали там він один, ми зараз дополучили ще. Хотіла тридцять коробочок, але все, що дали, дівчатка. Це взагалі такий варіант для подарка, це я вам навіть не можу передати, який, дівчатки. Оцей хамончик, він стоїть тисячу п'ятсот гривень за оцю коробочку. Значить, дивіться, це дуже, по-перше, він дуже смачний. По-друге, дівчатка мої, що чоловікові взагалі потрібно? Дивіться, коли людина, допустим, да, ну, я, допустим, якщо я сідаю там в компанії, я п'ю водку. Правда, я п'ю водку. Є лю- люди, які люблять, допустим, одне пиво пити. А так, щоб пити пиво вкусно, треба пити його з таким хамончиком. Дівчатка, дивіться. По-перше, подарок огонь огоньочок. І, ні, ти не підходиш, я спеціально тебе близько підходжу. Лесь, вже більше, ніж я є, не буду. Все одно пишу. Подивись на свої морщини, подивись на свої очі, подивись на свої губи. двадцять чотири на сім ця богиня на себе дивиться. Ось у мене прямо тут стоїть дзеркало коло часника. Щоб якщо я на себе дивлюсь, сказати, щоб не злазити саму себе. Да, дівчатка. Так що показуй мене і близько, і не близько, все одно мене обісруть з ніг до голови. Лесь, ти мене розумієш, да? Давай. То я, що я, напевно, на сто п'ятдесят лет вперед чистенька. Ну, це теж вам дякую за обмивання, дівчатка. Постоянно пишуть. Подивіться на неї. Ну, на що там подивитися? На що? На красиву жінку. Одним словом, ви не дивіться на мене, ви дивіться на Світулькин товар. Ви ж полюбляєте товар, а не Світульку, правильно? Хоч Світулька вам не подобається, але товар Світулечки вкусний, дівчатка. Ви знаєте, в кожної хазяйки свій товар саме вкусний. Хоча вчора цей Давід, да, мальчик пішов, блогер, його багато хто узнав. І я хочу вам сказати, що як Давід вчора прийшов і говорить, ви знаєте, я пройшов по привозі, багато хто каже, ой, та Світуля, наша вона, дівчатка. Я не можу всім подобатись, я не доларова купюра. Але саме головне, бачите, багато хто не каже, де ми. А саме головне, е, я ніколи нікого не обсуждаю. Я вже мільйон разів говорила. Дивіться, у кожної хазяйки своя продукція сама вкусна, да? Ми не вправі судити один одного, ми не вправі сказати, у мене лучше, там хуже, дівчатка. І я це ніколи не говорю. Якщо мене когось питають, як знайти, я залюбки скажу. А навіть якщо люди не знаходять, то Костік проводить, говорить. А за мене, коли питають, де я, або я виїхала, або мене нема, або говорять, у неї таке все плохо, не беріть у неї, дівчаточки. Ви говоріть, понятно, це язик без костей, але хочу вам сказати, ми не вправі судити. От де я маю право сказати, що беріть у мене, тому що там плохо, там лучше. Дівчатки мої, у кожного своя продукція шикарна. Людина, коли пішла на роботу, вона пішла заробити пару копійок, правильно? Вона пішла продати вам свою шикарну продукцію, щоб ви вкусно поїли, а не сидіти, як коршун, писати коментарі і говорити, там неї то, там неї то. Ви про мене не переживайте за мене, зайчики мої. Ви знаєте, у мене все, слава Богу, дякувати Богу. Все, що в нас є, воно у нас шикарне, дівчатки мої. А це теж ладно, це теж ладно. Просто, е, чесно, каже, вчора про щось по привозу, каже, наслухався, я говорю, боже, зато чим більше про нас говорять, тим більше про нас знають. І в будь-якому випадку, навіть нас люди гадостю, да, і людина думає, боже, ну що ж це за Базаренко, ну вже прямо самої хочеться піти і подивитися, правильно? На самом деле вам Світулечка може не нравитись, но хочу вам сказати, що продукція в нас Дуже якісна і дуже вкусна. Так що, мої рідненькі, це все ерунда, дивіться. Получили ми хамончик, ми його дополучили, тому що осталася одна коробочка. Дівчатка, кілограм отакого куска м'яса. Дивіться, воно йде без кості, Лесь, диви, воно йде зачищене. Подивіться, мої красотульки, подивіться, воно йде ось о, кілограм, досточка, ножик. Ви розумієте, і ці полтори тисячі. Бутилочка вина, хамончик, що ви?
Ми прийшли подивитися.
А, подивіться.
Вообще на вас подивитися, тому що із Конотопа, думаю, блін, бачили вас, думаю, як це треба это, зайти і зайти Світлану Базаренко.
Слава Богу, добре, я тут, я вам до... Да? Бачите, до нас. Ми ж тут, ми, да, ми від рассвета до заката на роботі, щось получаємо, щось продаємо, щось показуємо, рекламуємо, ви знаєте, да?
Да, да, вообще думаю, ваші это, це, ну, реклама таку вас приведу, що ви привела. Ви так все подробно подробно розказуєте.
Ну воно у нас, ви знаєте, у нас і вкусна продукція, вона і вкусна. Саме головне, що вона вся мало-мало сольна, вона, знаєте, от, навіть от скумбрійка, от хоча є така, буває така насищена, но все именно в меру. Але хоча, ви знаєте, що діло йде до літа, все одно в будь-якому случае, навіть та ікра, та рибка, вона трошки буде давати соль, щоб вона, ви розумієте, в жару вона трошки буде, ну на літо це завжди так, це завжди.
А оце лящі не показуєте.
А немає. Лящів, може, будуть сьогодні. Нема, нема.
Я щось не на последнє привезти лящі гості, да.
Нема, нема. Давайте, саме, а що, вона вже все, вона вже закінчиться. Ви бачите, вам додали п'ятнадцять коробочок, нема Дунаєчки вже, вже все, остатки розкоші. Дівчатка, так що ми знаходимося в молочному корпусі, точка в нас одна, ми теж одні. Продукція, ви знаєте, я завжди це говорила, кожної хазяйки сама вкусна продукція для неї завжди їй буде. Ну хто ж скаже, що, допустим, там то. Ну, хоча я вам хочу сказати, що
А сколько стоит кусочек?
якого? тисяча п'ятсот кілограм.
А вот это
Ну, десь полкіло буде. Угу. Той йде вялений, то копчений. тисяча п'ятсот — тисяча чотириста за кілограм. Спасибо. Да, и вам удачи, приходьте. Спасибо, вам тоже удачи. Спасибо, спасибо вам велике. Понімаєте, так що, дівчатка, ніхто не має вправі когось десь судити. У мене лучше, у мене хуже. У кожного вкусна продукція, кожен получає товар і кожен ним торгує. Якщо вам не подобається у мене вона, йдіть у нас на базарі, боже, ви пішли на свіжу рибку, там мільйон такого. Пішли в рибний ряд, тетя Соня, там трижди мільйон такого товару, як у нас. Но запомніть раз і навсегда, у кожного є свій поставщик і у кожного своя продукція, дівчатка. Не рівняйте ніколи нічого. Одним словом, е, все добре, по-другому ніяк. Ви знаєте, цілую, но хвостик от колбаски я поцілую. Ой, хамон, хамон не цілувала, подожди, іди до мене, моя. Іди. Ой, саме головне, його треба любити. Ну, я поцілувати должна. Дунаєчку тако. Ой, лящ, ой, що це таке, скумбрія? Значить так, то обцілувала, обсмоктала. Значить, дівчатка, получили говядину з вишнею. Ціна її шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Слухайте, мені треба їх двойняшок робити, вони щось маленьке. Що ви бажаєте? Добрий день.
Є горбуша, кита, шістсот п'ятдесят Лесь. Е, дати вам горбушку чи киту? Горчинка, горбушка. Костік, он до дівчинка прийшла за брюшками, дай, будь ласка, до з тої сторони, йди, йди. Зараз Костік вам дасть. двісті грам горбушки даю вам. Так, горбушка, вона має горчиночку, але вона дуже смачна, вона не похожа ні на що. І тисяча чотириста, тисяча чотириста, будь ласка. Вона ікра, яка не похожа ні на що. Ну, для, як для мене вона сама вкусна. Значить, дівчатка, получили всю київську колбаску і получили говядину з вишнею. шістсот п'ятдесят гривень і то, і то за кілограм. Наскільки паличка була?
сто тридцять, сто сорок.
сто тридцять гривень, да, вона маленька. Це ця колбаска, вона не похожа ні на що. Ну, говядина є говядина. Значить, дивіться, паличка, я її зараз вам розріжу, покажу, що говядинка, вона, ми робимо асорті, ми зараз її поріжемо. Дивіться, мої ріднесенькі, подивіться, говядинка отака. Лесь, йди до мене. шістсот п'ятдесят гривень за кілограм, це йде говядина з вишнею, вона дуже смачненька. Дивіться, паличка, дівчатка, паличка, це взагалі. Паличка виходить сто двадцять гривень. Надо брати дві, а не одну, ви розумієте, да? Ну, що таке дві? Ну, або ми таке асорті будемо робити, дівчатка, асорті шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Потім київська колбаска, ви знаєте, це теж вкус того дитинства, яке було. Вона теж, Костік, забери двісті гривень, забери, будь ласка. Дивіться, оця колбаска, вона шістсот п'ятдесят за кілограм. триста тридцять вісім гривень виходить отака обалденна паличка. Але ми теж робимо її в асорті, я вам її розріжу, яка вона в розрізі, дівчатка. Дивіться, вона йде з таким салом. Боже, я розрізала, яка вона вкусна. Вона йде така упругенька, дивіться, вона не м'яка і не тверда, але вона дуже смачненька, дівчатка, шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Значить, дивіться, говядинка з вишнею і е, київська колбаска, вона по шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дівчаточки мої, замовлення робимо тільки на Viber. Кроме Viber ми не получаємо ніде. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ми зараз будемо робити отаке асорті, ви знаєте, що ми робимо асорті, і воно дуже-дуже смачне. Так, Леся, робимо розворот-поворот. З тобою получаємо. Значить, дивіться, кролик з вишнею і кролик з фісташкою. Паличка виходить сто дев'яносто — сто дев'яносто вісім гривень. Значить, дивіться, кролик з вишнею, я вам розрізаю. Вона йде сиров'ялочка, мої рідненькі, дивилися, йдете до мене. І подивіться, ось йде кролик з вишнею, дівчатки мої, подивіться. Це і то, і то йде сиров'ялочка. Бачите? Це кролик з фісташечкою, це кролик з вишнею. Вона шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Паличка виходить в середньому сто дев'яносто гривень. Дівчатки, вона обалденно класна. Оце ми так ріжемо, о, допустим, да? Зараз я ще вам утку покажу. І отаке ми робимо асорті. Уточка у нас стоїть теж шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дівчатки, значить, дивіться, ми отаке асорті ось робимо. Бачите, отако і тако, да? І отако воно виходить шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Пачечка виходить десь полкіло, далі полкіло тако. Подивіться, отаке обалденне асорті. Дивіться, у нас уточка, вона трошки має таку, знаєте, далеку-далеку острінку, але вона вкусна, вона дуже смачна. Так що, мої хорошенькі, отака колбаска, вона шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. В середньому паличка двісті, двісті двадцять, сто вісімдесят гривень. Колбаску, ви знаєте, все, що ми получаємо, ми вам все показуємо. Дівчатка, для мене дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Ми, знаєте, ми вже якось обрали ту колбаску, яка сама-сама вкусна і сама ходова. Хоча Потім сьогодні ми отримали вот эту брізоло. Це свинина вистояна на коньяку, дівчатка. Це колбаса, яка не похожа. Е, Аліжуля, а дай мені асорті, де є, е, де сімсот п'ятдесят і шістсот п'ятдесят. Значить, дивіться, брізоло. Це йде свинінка, вистояна на коньяку. Ні, ні, Алішка, ти дві одинакові дав мені. Мені треба, де, дайте, де оця колбаса, де брізоло, зайчики мої. Значить, дивіться, брізоло сімсот п'ятдесят гривень за кілограм, оця обалденна колбаска. Е, Це йде е, свинінка, вистояна на коньяку. Зараз я вам покажу асорті. Значить, дивіться, оце асорті, бачите, ось це, кролик з фісташкою, говядина з вишнею. Е, Дивіться, і тут і, і е, оця уточка, оцей кролик е, з вишнею. Дивіться, отаке асорті ми робимо. Це асорті шістсот п'ятдесят гривень за кілограм, це от таке. А брізоло і яка ж це колбаса, як вона називається? Ну, ви, Алішка, ну прочитай, це біла колбаса, як називається, біла, широка. Прошуто. Прошуто, да, прошуто. І дивіться, і плюс е, одна лібровська колбаска італійська, отакий наборчик, кілограм стоїть сімсот п'ятдесят гривень. Значить, сімсот п'ятдесят і шістсот п'ятдесят, дівчатка. Колбаску ми все вакууміруємо, робимо такі, таке асорті. Хоче по отдельности, пожалуйста, вот вам уточка, вот вам бризоло, вот вам прошуто. Все ми щас, ой, кролик з фісташкою. Це все ми зараз будемо, дівчатка мої, робити на нарізки. Тому що нарізка, ви знаєте, дуже дуже удобно брати. Ви собі взяли і попробували всі три види колбаски. Так що, мої рідненькі, замовлення ми приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Товар у нас є, продукція є. Ще раз хочу сказати, дівчатки мої, мальчики, правда. Так от буває, хтось приходить, наслухається, да? Ну, е, і ще раз хочу сказати, ніхто не вправі один одного обсуждати, що б там не було, як би там не було. Людина, яка прийшла дасть, допустим, на базар, ви знаєте, на базарі це адський труд, дівчатки, прийти, виложити, продати, з вами поговорити. Це уваження до вас. Ну, коли, знаєте, е, приходять і говорять, от що ви то, що ви то, дівчатка мої, ви знаєте, нема на базарі конкурентів. Люди прийшли на базар заробити гроші, продати вам свою вкуснятинку.
Доброе утро, девочки.
Добре утро, добре, добре, добре.
Доброе утро, мои красавицы. А есть у вас вот такие в коробочках косточка?
Ще не робили, ще будемо тільки робити.
Ой, мама.
Да, це півгодини законі, ми товарчика, дуже багато товару. Зараз цей показує, другий буде. Півгодинки, будь ласка. А ви не хочете отаке на, ну, кусочком?
Я взяла вчера у этой красавицы вашей.
В этой красавице в лесенке, да, да. Ага.
Светулечка.
Багато товару, і ви знаєте, треба...
А что у тебя вкусненькое еще есть такое?
Господи, а ви дивіться, новий круасанчик, а ну йдіть сюди. У Світулечки, дивіться, а ну ми отримали оцей новий, дивіться, круасан дуже смачний.
Иди, мать. Ну да, я специально пришла.
Не хочете його?
А ты показывала какую-то рыбку в ТикТоке, э, ой, ой, ну не с красной, как у них, как называется,
А дивіться, оце весь холодильник рибний. А ну ви хоч бачите, яка вона там, щоб я вам її дала? А ну ви подивіться, яка вона є, я вам дам. Так що, мої хороші, ми знаходимося на привозі, точка у нас одна, ми теж одні. А біла то, ой, то ескалара, очень вкусно. Да, да, там кусочек. Давайте, давайте, поїсте ескалару.
Що, що? А що, ви кажіть, Костя? Ні, Костя вас відпустить. Що, що? А, форелька? Дивіться, чотириста тридцять. Так, нормально буде вам? Форельки кусочок вам дати? Даю. Хорошо. Вона по тисячі гривень за кілограм. Дайте, будь ласка, тридцять у вас, може, є?
пятьдесят есть.
Хорошо. Нате вам тако. Дивіться, а ну, оце нормально буде вам? чотириста гривень. сто сорок, п'ятсот сорок, да. Ну що, мої ріднесенькі, ми знаходимося в корпусі, ми працюємо. Ви знаєте, люди, які працюють, вони працюють, вони заробляють і мають. Нам е, ніхто не дає, ми ні в кого не крадемо, ми заробляємо своїми руками. А сорок дасте, от спасибо вам велике, спасибо. Беріть рибку. Саме головне, що ми прийшли на роботу, ми не вкрали, ми не просимо, ми працюємо, дівчатка. Научіться цінити нас тут, особливо в замовленнях, знаєте, така халатність до нас, що от замовила, потім каже, а я хочу одну дунайку, то не хочу. Дівчатки, ви пойміть, хлопці мотають. Вони, по-перше, вони пальчики ті болять, ну ви, ви просто не розумієте. Ви думаєте, що ми прийшли і воно все просто, ви тут прийшли і стоїте. Ні, мої рідні. Поговори, уділи внимание, продай товар, а товар весь вкусний. Ви знаєте, обираємо таку продукцію, щоб вам було смачно, щоб ви поїли з удовольствием. Так що, мої рідненькі, цінуйте життя, цінуйте людей і будьте трошки добріші.